Друзі, вітаю! На вулиці в нас сьогодні вночі знову приморозило. Ще до того десь приблизно тиждень була більш-менш тепла погода, тобто по ночах все ж таки мінусів не було. Сьогодні приморозило, і для мене це знак їхати ловити щуку. Ну і я сподіваюся, вона теж про це знає, здогадується, що коли так трошки прижимає мороз, то треба поїсти, тому що скоро стане крига, водичка ще стане холоднішою і харчуватися їй стане від цього тільки важче. У мене взагалі з собою дві снасті, я поки що розклав тільки щучу. Окуневий комплект, я думаю, що ми до нього звернемось трошки згодом. Сподіваюсь, все буде йти саме за планом, тому підтримайте вподобайками та підписуйтесь. На своїй минулій риболовлі на цій воді я дуже багато часу присвятив саме там віброхвостикам яскравим, і є віра в те, що саме яскравий працює, та? Але подумав, чому взагалі не ловив на раки, і тому сьогодні доклав в коробку ще флепера отакого лимонного, і буду ще експериментувати з рачками, тому що одна приманка, яка ловиться, звісно, що добре, але краще, якщо я буду знати декілька приманок, на які можна зловити рибу. Якусь таку, знаєте, на заміну, щоб було щось поставити ще інше. Ось такі плани, як мінімум, в мене на перших 2-3 години риболовлі. Поки зраненька мороз так трошки піджимає, насправді дуже прохолодно на вулиці, риба мовчить. Ось, але я все ж таки сподіваюся, що десь так в передобідній час, 11 година, що все ж таки вона може проклюнутися.
Бляха. Не присік, народ. Дивіться, що зробила. Руки задубівші, заморожені, вона так гарно вдарила. І зуби такі, ой-ой-ой, які зуби, треба доловлювати, бо я її навіть нормально не підсік. Ну от не вдалося реалізувати першу, скажімо так, і місце, в якому не чекав отримати клювання. І руки такі, знаєте, замерзші. Ну просто був не готовий. Хоча вона дуже гарно вдарила і дуже сильно побила приманку повністю. От в голові повністю побита приманка. І гачок гарний, гострий, відкритий і не засік. Ну не пощастило. Потрошки, бачите, сонечко проглядається, але дуже його не вистачає насправді. Трошечки би почало прогріватись, і мені би стало тепліше, і рибка могла би трошки активізуватись. Все, друзі, на годиннику в мене вже навіть минуло 12. І як я і казав, що в обідню пору я не дуже маю віру в те, що можна зловити щучку, і що я буду розкладати свій ультралайт. Так що, ну, напевно, що годинку, можливо, дві, присвятимо ловлі окуня. Треба провірити декілька локацій, тобто із середину річки, середину русла, берегові звали, берегові підтоплені корчі, скажімо так, пройтись, подивитись, де стоїть окуньок, і, сподіваюсь, хоча б за окуня вдасться зараз зачепитися. Розпочинаю з такого мініатюрного, по-зимовому, такого, знаєте, пасивного монтажика. 1 грамчик, 10-й малесенький одинарник та пасивний хробачок.
Є, друзі, є. Треба трошки підкрутити фрикціончик. Ох, дуже гарний удар був. Дивіться, який окунь. Дивіться, який зимовий красень. Сонечко вийшло, мальок на поверхню піднявся, так іноді випригує з водички, а під ним, ну от обов'язково буде окунець. І буквально другий закид, і в мене трапляється клювання. Причому, дивіться, як окунь жадно схопив мою наживку, ну і удар також був дуже-дуже чудовий. Такий перший окунець. Відпускаємо, ну і надіємося, що продовження буде ще кращим. Ну ось насправді, поки з цим окунем тут на березі бавився 2 хвилини, побачив ще раз, як невелика щучка вийшла на поверхню води, і побачив, як окуньки виходили на поверхню води. Дуже так пасивно, але я впізнав, що це саме окунь. Тому, бачите, все ж таки сонце пригріває і начебто риба трошки активізовується. Давайте будемо намагатись повторити. Окунець риба зграйна, там, де клюнув один, точно мають бути ще. Є ще один. Друзі, є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, зійшов. Зійшов цей окунець. О. Видно, там ціла зграйка стоїть. Видно, там стоїть зграйка. За другим зразу, бачите, і третій. Ось так вони. Гарно насправді ковтають мій монтажик. Ну що ж, поки зграйка знайдена, то треба чим пошвидше повертати свою приманку туди у воду. І, звісно, що чекати на наступне клювання. А воно трапляється одразу, дивіться. Окунець відмінно зреагував, все як і треба було, швидко повернули приманку в те місце, де він стоїть, і одразу чітке клювання. О, тільки, тільки б'ється приманка в дно, і одразу удар. Тобто не на падінні він підняв, точніше, не на падінні він схопив, а саме підняв приманку, яка от тільки-тільки вдарилась в дно. Ну, це зимовий окунь, для нього це досить характерно. Влітку, коли ми ловимо активних окунів, вони всі чітко саме на падіння атакують. Взимку навіть часто треба збільшувати ось цю паузу на дні, для того, щоб окунь міг з'їсти приманку. Він дуже полюбляє взимку саме от з'їдати її, ту приманку, яка вже лежить на дні. Давай, смугастик.
Ну і тому, користуючись нагодою, я одразу трошки розкажу про проводку, про саме власне паузу. Проводка в мене пошукова все ж таки. Я ще не почав, знаєте, це по-зимовому вимучувати, коли ти вже конкретно знаєш, де він стоїть, і треба його замучити. Поки що три коротких ударчика вершинкою, головне короткі. Такі різкуваті, але коротесенькі. І це все супроводжується в парі з роботою катушки. Катушка робить близько одного оберта ручкою. Тобто приманка переміщається по дну на невелику відстань, там пів метра, 70 сантиметрів. Короткі такі скачки. Якщо робити більш активну проводку, більш такі довгі протягування приманки, цей пасивний зимовий окунь, ну, частіше всього не хоче доганяти таку приманку, яка від нього сильно тікає. А ось така приманка, яка поскакала перед мордою і впала на дно, вона його набагато більше зацікавлює. Ось, і, як я й сказав, треба окрему увагу приділити саме паузі. Тик-тик-тик, впало на дно, раз, два. Тик-тик-тик, впало на дно, раз, два. Хай полежить. Взимку ось ця пауза на дні зайвою точно не буде. Но все одно окуньок трошки змушує за ним побігати. Там буквально перше місце один, далі друге місце кілька покльовочок, але завершується. І треба переміщатись і знаходити зграйку заново. І дивіться, бачите? <laughs> Все спрацювало на відмінно знову ж таки. Нове місце, перше закидання і зразу є. Дивіться, яке гарне клюванечко відбулось. О, і окунець такий поприємніший трошки на гачку. Такі корчики на дні були. І я тільки перевалюю ці корчики, приманочка починає тонути, і він її атакує. І а цей раз саме на паузі підняв з чітким ударом і реалізація. Ось так. Не взяв полярики, і так важко без них. Сонце просто сліпить. Я думаю, друзі, ви от вже за перших там моїх 15 хвилин риболовлі на окуня зрозуміли, чому взимку багато хто ловить саме окуня. Тому що він ловиться ну, трошки гірше, ніж осінь, ніж літом. Але якщо його знайти, якщо зрозуміти, як він ловиться, то його можна ловити і ловити багато. А от ловити щуку чи судака взимку – це вже дуже таке, скажімо, завдання з зірочкою. І часто залишаєшся на таких рибалках з нулем. А от по окуню завжди все одно будеш з рибкою.
Сюди його. Сюди наступного смугастика. Дивіться, як вони дійсно жадно атакують. Тобто кожен окунь заковтує приманочку. Ну, глибоко, реально глибоко. Сюди його. Наступний закид, наступна рибка. Друзі, от бачите, тут в березі багато я їх знайшов, але тут в березі стоїть зграйка таких трошки поменших окунів. Тобто тут все ж таки розмір має бути цікавіший, ну і ви побачили, тобто попалось там кілька таких цікавіших, але конкретно в цьому місці під цим деревом стоять менші, тому покидаємо це місце і йдемо далі. Є. Дивіться, просто кожне нове місце мені зразу дає окуня. Перший закид і зразу окунь в кожному новому місці, де би я не ловив. Ну, конець тут трошечки більший. Трошечки такий цікавіший. Ось такий смугастик. Друзі, ну рибка тут стоїть, рибка є. Давайте пробувати збільшувати приманку. Поставлю ось такого рачка, можливо, це допоможе збільшити розмір окунця. Ну, як бачите, це правило працює далеко не завжди. Іноді на більшу приманку рибка ловиться ще меншого розміру. Є ще один. Є ще один смугастик. Навіть таку, бачите, більшу збільшену приманку, вони все одно не соромляться заковтувати дуже активно. А оце цікавіше щось. Може, щучка. Хоча ні, почав трусити морду, як окунь. А ні, щучка. Та, друзі, щучка. Оце якраз таки перевага раків в тому, що на них значно частіше влітає щось таке бонусне.
На звичайну мікруху щучка не частий гість, а от на рачки щучка навпаки дуже частий гість. Ось така невеличка бонусна ультралайтова щучка. Хоч вона й зовсім невелика, але якщо навіть порівняти з окунями, то така рибка, така щучка дає ну, набагато кращу боротьбу, набагато приємнішу боротьбу. Ну і рачок спрацював все ж таки по щучці також. Дуже акуратно висів, і щучку можна одразу на волю. Дивіться, ще одна. Наступний закид і ще одна. Ось так. Малесенька, малесенька. Така прищепочка. О, гарно влупив. На короткій дистанції і дуже гарно влупив. Такий смугастик. О, дивіться, він побитий. Бо коли ще був малий, може був побитий. Дуже такі загоєні рани, але видно, хтось цапав так нормально. Зараз ось буквально на близькій дистанції вони знайшлися. Якщо я коли приходив на місто, то всі покльовки там подалі траплялись, то ось зараз окунці під ногами реагують. До речі, часто буває так, що ну, коли ти тягнеш одного, зграйка йде за ним, і тому кожен раз вона підходить все ближче і ближче до берега. Ну, а потім вже навіть кидати далеко не потрібно, просто собі ловиш вже тих окунців, які підійшли під ноги, і тут на близькій дистанції вони вже активно і клюють. Бачите, власне, в мене так і сталося. Ну давайте ще одного і будемо міняти місце. Ой, дивіться, який гарненький. Дивіться, оце гарний попався. Отаких хотілося б ловити побільше. Таких 100-120 грам. Та хотілося б і ще більших. Але наразі я знаю, що саме такий розмір. Тут ловиться такий, знаєте, та з крупніших, той, що подався. Ось такі вони там гарні, пузаті. Хотілося б, повторюсь, таких саме більше ловити.
Друзі, якщо говорити про мою водойму, про річку, власне про те, де стоїть окунь і як його шукати, спочатку трошки поясню про умови. Дивіться, глибина десь приблизно 1, 1,2, 1,3 метра, думаю, немає більше як 1,5 метра. Дно рівне, ніяких бровок, перепадів чи якихось твердяків у вигляді каміння, ракушок, немає взагалі нічого. Дно просто таке намулисте, болотянисте, якась там залишки старої трави. Окунь може бути, відповідно, будь-де. Немає такого, знаєте, щоб десь там лежала на центрі якась класна коряга і вся риба була там сконцентрована. Ні, весь окунь просто розкиданий по площі. Треба переміщатись, ходити, кидати на повний викид, робити всю проводку і знаходити ось ці зграйки, які десь стоять і які постійно переміщаються. За ними також треба побігати, повстигати за ними, щоб знайти і ловити. Животатий, ох, животатий. Друзі, ну і завершу я свою ловлю окуня таким невеликим відступом про снасті, які я сьогодні використовую. Для ловлі окуня це наймолодший сванчик в тесті до 4 грам. На ньому стоїть катушечка шимановська вагою 150 грам. На шпулі намотана тонесенька японська ниточка в розмірі 0,3 по Японії та 0,16 флюрокарбон. Якщо говорити про мою снасть, яку я на сьогодні зібрав саме для ловлі щуки, то це є тотем в тесті до 12 грам. Тут стоїть шимановський Twin Power, силова катушка, яку я саме використовую для щуки, для судака, нитка по Японії 0,6 і в якості повідця від щучих зубів це є флюрокарбон 0,52 діаметру. Ну а тепер попереду мене чекає ще приблизно 1,5 години риболовлі, який я буду присвячувати саме щуці. Коли я зранку їхав на цю риболовлю, насправді я був майже там на 100% впевнений, що цей приморозок має активізувати щуку, що вона має харчуватись, тому що скоро лід, водичка ще стане холоднішою, ну і тоді їй буде якби ще більш складно це все робити.
Але, як бачите, риболовля вміє припідносити сюрпризи. Але сьогодні цей сюрприз <laughs> зовсім мені не сподобався. Щука просто стоїть з закритим ротом. Одна покльовка за весь день, ну це дуже слабо. Та єдина покльовка щуки, маю на увазі саме на щучу снасть, яка в мене відбулася за цілий день риболовлі, вона трапилась приблизно на центрі річки, тобто на руслі. Умовно на найглибшій місцині, тобто не під берегом, не там, де мілкіше, а от саме там, де найглибше місце, русло. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що вода дуже холодна і риба скатується на ділянки, де є трошки більша глибина. Чому так? Тому що там, де глибше, там водичка хоча б трошечки, але тепліша. Ну і також з цього можна зробити такий висновок, що насправді помаленько доводиться і закривати сезон ловлі щуки. Ну або ж їздити на ось такі рибалки, де за весь виїзд будеш мати там один контакт. Друзі, ну все, я здаюсь. На вулиці потрохи вже так вечоріє, починає темніти, стає знов так холодно. І, на жаль, все ж таки всі оці мої спроби, так багато намагань, старань не призвели до того, що я спіймав сьогодні гарну щуку. На жаль, не вдалося. Попалось дві на мікрушну палку, але, скажімо так, вважати це задовільним результатом я б так не сказав. Все ж таки хотілося спіймати рибу таку кіло, півтора, два, гарну щуку. В своє виправдання можу сказати, що насправді мені сьогодні трошки помішали місцеві браконьєри. Ось ці, знаєте, багрильщики, драчуни, які ставлять такі трійники велетенські і багрять рибу. Вони сьогодні просто півдня, першу половину дня лазили по всіх тих самих місцях, де і я ловив. Ну а повірте, навіть якщо вони там не багрять, то вони калічать і дуже сильно розлякують саме рибу. Тому в тих місцях я взагалі жодної покльовки за день не мав. Ультралайт мікрушка все ж таки мене врятували. Окунь, до речі, ловився на абсолютно різні приманки. Я спробував там 4-5 різних варіантів і на всі він відкликався. Так само, що стосується кольорів, віддавав перевагу темним, але я кидав, скажімо так, оливочку, ватермелон, коричневий. От всі ці кольори вони і спрацьовували. Друзі, я збираю свої снасті та повертаюсь додому, а ви обов'язково підтримуйте цей контент вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами в новому випуску. Па-па!